Друзі, я вітаю вас на нашому каналі І Битий, і Мальований. І сьогодні буде наступне відео для поціновувачів автомобілів e-Golf. А саме настав час розкрити тему компресорів теплових насосів ваших автомобілів. Розберемось зараз таким питанням. Дуже часто зараз пішли звернення, компресор починає гнати стружку. Мабуть, вже прийшов час, вже мають ці автомобілі такі пробіги, і потроху починають звертатись люди з тим, що компресор виходить з ладу і починає гнати стружку. І задається мені багато питань. Чи можна його відреставрувати, чи треба його поміняти, чи поміняти на який, як підібрати, як правильно взагалі розібратись з цим. І зараз на прикладі цього компресора я швиденько покажу вам, що ми маємо з ними і в якому вони стані. Вскриваємо і бачимо, що оцей равликовий механізм, равликова частина, вона повністю розбита, розколота. Навіть десь я тут бачив, он видно всередині, що уламки пішли он прям в самий вихідний отвір. І, друзі, що ми маємо? Оці уламки крупні, ну то ще півбіди. Коли починається знос цього компресора, то виробляється він струже от такою емульсією. Бачите, ця емульсія – це не що інше, як алюмінієва пудра. І у вас вся система забивається цією алюмінієвою пудрою. І почнемо з першого. Чи можна відреставрувати цей компресор? По-перше, зараз, мабуть, багато майстрів скажуть, що таке не можна розповідати, але повірте, ну, до мене і так звертаються люди, і я знаю, що ви і так до мене звернетесь, тому я вам розкажу. Всі запчастини, які можна придбати на цей компресор, це будуть виключно китайські запчастини. Китайські не в тому плані, що вони просто зроблені в Китаї на заводі ВАГ, бо сучасні ці компресори так само йдуть китайські, венгерських їх вже нема. Зараз дуже часто зустрічаються іменно китайського виробництва. Але китайські мається на увазі, які не мають ніякого відношення до заводу ВАГ і просто от китайський афтермаркет рівня AliExpress. Це по-перше. По-друге, чи доцільно робити такий ремонт?
В якому випадку, якщо компресор зловив гідроудар, то фактично ми можемо провести такий ремонт, і він буде працювати. Можна буде замінити цю равликову частину, поміняти підшипники, і воно, в принципі, працювати в нас далі буде. Ось цей підшипник, він гудить, і він, зараз я вам знайду, тут написано, що він Чина. Бачите? Але це може бути і заводський китайський компресор. Якщо у вас компресор почав стружити, чи можна його відновлювати в такому разі? І чи можна погоджуватись, коли вам пропонують відновити цей компресор? Однозначно ні. По одній простій причині. Як ми бачимо, в компресорі нема сальника. Тобто компресорна частина ніяк не відділяється від електричної частини. Це, ну, наведемо аналогію, наприклад, з бензиновими насосами автомобільними та бензонасосами. Тобто в нас сам фріон, до речі, компресор, він не стискає іменно рідкий фріон, він стискає пари фріона. І в нього попадають оці пари фріона з маслом, з пагом, на якому працює система, змащується. І фактично всі підшипники, сам от якор, все знаходиться, електрична частина знаходиться от в тому пагу і в тих парах фріона. І таким чином вона змащується, і таким чином вона охолоджується. Тобто, що ми маємо, коли компресор в нас починає гнати стружку, робити оцю емульсію. Бачите? Сам оцей балансір, все, воно все знаходиться в цій емульсії. Всі підшипники, все всередині знаходиться в алюмінієвій стружці. От в цій алюмінієвій емульсії. Воно все он таке, бачите, як, не знаю, як це назвати. От така алюмінієва емульсія. Вона повністю всюди, у підшипниках, всюди. До чого це приводить? Це приводить до того, що електрична частина насичується отою емульсією, вимити її звідти однозначно повністю не вийде, і ми відновлюємо компресор, платимо певну суму за його реставрацію, і через місяць, за рахунок того, що в електричній частині в нас лишилась ота алюмінієва емульсія, пудра алюмінієва, ми отримуємо пробой ізоляції. І це викинуті гроші. Буде помилка по пробою ізоляції, кліматична установка перестане працювати і, в принципі, на тому все закінчиться.
Тому я роблю такий висновок, що якщо компресор вийшов з ладу в зв'язку з гідроударом, його можна реставрувати. Можете звертатись до мене, можете звертатись до інших майстрів, і це можна робити. Якщо компресор почав стружити, то ні в якому разі реставрувати його не можна. Бо то просто не виправдає очікування, результат не виправдає очікування. Ідемо далі. Ту саму емульсію вас починає гнати по всій системі. І вся система отримує ураження тією емульсією. Зараз я покажу вам на прикладі оцього банального клапана. Ми знімаємо механізм приводу клапана, і всередині ми бачимо, в якому він знаходиться стані. Це клапан, який попрацював в системі, яка почала гнати алюмінієву стружку. Ось дивіться, всередині клапана повністю все в цій алюмінієвій емульсії. Що стосується клапана, то його можливо промити, бо ми їх повністю перебираємо. Звичайно, клапан ми промиємо, і він буде працювати, і все з ним буде добре. Але що стосується теплообмінника, того, що знаходиться в салоні, що стосується випарювача, що стосується теплообмінника, який знаходиться на платі, оцього мається на увазі теплообмінника, і що стосується основного радіатора, то це все йде однозначно під заміну. Є майстри, які обіцяють клієнту промити це. Але я ще раз наголошую, це не така стружка, яку можливо повністю вимити. Я пробував, перевіряв це. От подивіться, воно навіть тут були підтікання десь на з'єднанні, на цьому теплообміннику, і її аж назовні виперло. Ось все в цій стружці. Це все її аж виперло назовні. Тобто оцей пил алюмінієвий, ну він взагалі, він на всіх стінках, всюди. Тобто його можна убрати тільки фізично. Навіть всі трубки, плати, отакі всі трубки, ми їх відновлюємо за рахунок того, що нам вдається фізично повністю їх пройти і фізично це все вичистити, повидувати, повимивати іменно фізичним шляхом. Тому це можна відновити, а радіатор, теплообмінник – це нереально зробити. І якщо вам обіцяють, та промиємо, та воно буде ходити, ну, я в це не вірю. Не знаю, ви можете експериментувати на своїй машині, але я в це не вірю.
Щоб запобігти цьому, я рахую, от тільки у вас почав компресор гудіти, далі ви не можете експлуатувати свою кліматичну установку. Треба сразу знімати компресор, сразу його діагностувати і дивитись, чи він погнав стружку, чи не погнав. І якщо от тільки-тільки, як у вас перші якісь почались звуки з компресора, і ви вчасно ту проблему виявили, тоді систему можна ще спасти. Я прораховував по матеріалах, по нормальних матеріалах, тільки по матеріалах, без роботи. А робота там – це зняття торпедо, зняття всієї плати, тобто повністю зйом всієї кліматичної установки, то теж не дешево. От, ну навіть суто по матеріалам, ну менше 50 тисяч воно не виходить, ну ніяк. Це з тим урахуванням, що компресор буде беушний, що деякі елементи будуть беушні, ну, справні, в гарному стані. І от я для себе зробив такий прорахунок, щоб розуміти, скільки, ну, приблизно оголошувати вартість клієнтам, тільки на матеріали уходить більше 50 тисяч. Тому, друзі, за цим треба слідкувати. Далі ми поговоримо про те, чому виникає така проблема і як її вирішувати. По-перше, чому вона виникає? А вона виникає в основному на системах з тепловим насосом. Тому що звичайна система кондиціонера працює на тиску десь 10-12 бар. А в системах з тепловим насосом той самий компресор піднімає тиск до 20 бар. Тому, ну, строк його життя в таких системах набагато менший, і він по факту є розхідником в таких системах. Тому, звичайно, що він вихажує менше. Далі, якщо ви вже з цим стикнулись, як підібрати правильно компресор? Зараз я вам трошки розповім. Цей компресор має отут партномер. Багато людей кажуть, що в них різні партномери. То є різні ревізії. Деякі ревізії, вони взаємозамінні. Тобто ви можете зняти компресор з одним партномером і поставити з іншим партномером. Але деякі ревізії не є взаємозамінні, і там треба буде ставити тільки з конкретним партномером.
Це треба розуміти. Майстри, які цим займаються, вони знають. Вони можуть подивитись по каталогам, так само я це можу пробити по каталогу і сказати до вашого партномера, які партномера можуть підійти і бути взаємозамінними, і які ревізії не є взаємозамінними та потребують от встановлення конкретного компресора або конкретної електронної частини мозгов керування цим компресором, блоку керування. Це що стосується заміни компресора. Далі, як правильно його підбирати? Відкрию вам один такий професійний секрет, який вам дуже допоможе в ремонті цієї системи. Компресора на автомобілях Volkswagen Up зі звичайним кондиціонером без теплового насосу, вони такі самі. І вони по своїх ревізіях пересікаються з деякими компресорами на e-гольфах з тепловим насосом. Тому треба досліджувати цю історію, розуміти, яка у вас ревізія, і шукати собі на заміну компресор від автомобіля Volkswagen Up іменно зі звичайної кліматичної установки. Чому? Бо на звичайних кліматичних установок вони в 90% випадків будуть в гарному стані, бо вони там довше живуть за рахунок того, що працюють на менших тисках. І це буде правильний підхід до ремонту таких кліматичних установок. Тобто ви діагностуєте, що у вас от тільки-тільки почався знос оцього равликового механізму, ви швиденько знімаєте свій компресор, розбираєтесь з його ревізією і знаходите підходящий вам компресор з автомобіля без теплового насоса. І таким чином ви отримуєте файний компресор, який буде довго служити. От, в принципі, так. Що стосується, ще раз наголошу, клапанів, трубок, то все можна відновити і промити. А що стосується всіх теплообмінників, радіаторів і всіх таких місць, які, от, скажімо, мають певні такі соти, то все прийдеться замінити, якщо ви запустили з цією проблемою. Якщо там нема ще прямо цієї емульсії, а є тільки от така явна невеличка, ну, верніше, більш така крупна стружка, тоді, да, можна швиденько все промити, замінити компресор, і воно буде ще ходити. Друзі, підписуйтесь на канал, підтримуйте, повірте, я дам вам багато інформації по обслуговуванню ваших автомобілів. Я їх вже достатньо серйозно вивчив і можу з вами поділитись достатньо такою Серйозним пластом технічних знань. До побачення, друзі, до зустрічі на каналі.